Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Позиція США щодо вступу України в НАТО не змінилася. Про це заявив координатор стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Відповідаючи на питання українського журналіста у середу шістнадцятого серпня, він заперечив, що ведуться переговори про членство в НАТО для України без окупованих територій. Нагадаю, що раніше начальник апарату генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга Стіан Єнсен заявив, що Україна могла б відмовитися від територій задля досягнення миру з Росією та майбутнього членства у НАТО. Він додав, що обговорення можливого статусу після війни уже йде, і що питання про поступку територій на користь Росії порушують інші країни. У самому альянсі висловлювання Єнсена назвали помилковими. Така заява посадовця НАТО може бути пробним запуском наративу, вважає американський дипломат, п'ятий посол США в Україні та чинний директор Євразійського центру Атлантичної ради США Джон Гербст.
It looks to me like a trial balloon.
Як на мене, це виглядає наче пробний запуск наративу.
Uh, it's unfortunate because this will only feed Putin's belief that the West will grow tired of supporting Ukraine and that NATO is reluctant to take Ukraine in uh, because Russia is conducting a war of aggression there.
Це прикро, тому що це тільки підживлює віру Путіна у те, що Захід втомиться підтримувати Україну. І що, мовляв, НАТО не хоче приймати Україну, тому що Росія веде там загарбницьку війну. Як опис того, що може бути кінцевим результатом цієї війни, це є ймовірність, таке дійсно можливо, але піднімати це в рамках НАТО без жодних ознак російської зацікавленості у компромісі – це дуже-дуже велика помилка.
Uh, you know, as a as a description of what might be the ultimate outcome, it's not uh, unrealistic.
Я припускаю, що коли адміністрацію Байдена питатимуть про це під час прес-конференції, то відповідь буде наступною.
It's possible. But to raise it within NATO with zero indication of Russian interest compromise.
Умови остаточного врегулювання цієї війни – це рішення, яке має приймати Україна.
Своєю чергою заступник речника Державного департаменту США Ведант Пател на брифінгу в четвер заявив, що Сполучені Штати підтримують зусилля для досягнення справедливого та довготривалого миру в Україні, а перемогою буде повне виведення російських сил із української землі. Російська армія збиралася захопити Київ за три дні, натомість показала свою неефективність і розвіяла міф про друге за потужністю військо у світі. Корумпована, нетренована, без дисципліни та матеріально-технічного забезпечення – так оцінюють стан російської армії західні експерти. Водночас вони попереджають, Росія може залучити велику кількість людей і має перевагу у повітрі, а відтак недооцінювати суперника не варто. Мій колега Олексій Коваленко поспілкувався із провідними військовими експертами. Про стан російської армії детальніше в сюжеті.
Захід значно переоцінив військову потужність російської армії, на яку згубно тривалий час впливали корупція, недостатній рівень тренування, дисциплінованості та матеріально-технічного забезпечення, наполягають експерти, з якими поговорив Голос Америки. Втім, наполягають вони, російська армія має значний людський ресурс та певний ресурс у повітрі. Корупція, на думку експертів, лише одна з причин, чому російська армія, яка планувала захопити Київ за три дні, безрезультативно воює в Україні вже вісімнадцять місяців, відступивши від Києва, Харкова і Херсона. Крім того, російське командування не розрахувало готовність українців захищати їхню країну.
The performance of Russian Ефективність російських військ на полі бою була жахливою.
Forces on, on the battlefield have been, have been abysmal.
У лютому минулого року у них не було матеріально-технічної підтримки.
Um, you know, as you saw with the invasion, or the second invasion, so to speak, of, of Ukraine in, in February of last year, uh, they had no logistical support.
Їхній бойовий дух був неймовірно низьким. Солдати мали невідповідний військовий вишкіл. Це не дуже хороший знак, коли необхідно звертатись до таких організацій, як група Вагнера, аби залучати найманців, яких витягали з російських в'язниць.
Their the morale was incredibly poor. Preparation, the training of the soldiers.
Не дивлячись на всі проблеми російських сил, колишній верховний командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Філіп Брідлав зауважує, що російське військо і досі має значні потужності.
There is a lot more capability, but it will take a huge political lift continue to call up forces and do some of the things that he might have to do.
У них є ще багато можливостей, але Путіну знадобиться величезний політичний підйом, аби продовжити залучати нові війська та робити деякі речі, які йому, можливо, доведеться робити. Я думаю, що зараз пан Путін, так само, якщо не більше, стурбований своєю внутрішньою безпекою більше, ніж зовнішньою безпекою.
And I think that right now, Mister Putin is as worried, if not more worried about
Ян Бжезінський наголошує, що російські сили вчились на своїх помилках в Україні.
The Russians have been learning um, from their failures and from their setbacks um, over the last year and a half.
Росіяни вивчали свій провал протягом півтора року. Ми бачимо більшу ефективність на полі бою, аніж раніше.
Uh, so you, you are seeing more of, um, uh, not professionalism isn't the right word, but more effectiveness on the battlefield than before.
Звичайно, вони сьогодні в іншій ситуації, ніж півтора роки тому. Тоді вони були в атаці, а тепер у захисті. На жаль, у них було багато часу, щоб зміцнити окопи, мінні поля і врахувати вісімнадцять місяців досвіду.
Now, of course, they're in a different position today than they were a year and a half ago. A year and a half ago, they were on the offense.
Це не бойова сила світового рівня, але з нею все одно варто рахуватися.
Uh, and offensive operations we know is a lot more difficult than a defensive operation.